Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. При дослідженні шлунку в мене виявили helicobacter pylori і призначили антибіотики. Чи обов'язково їх пити, чи можна позбавитись цього збудника рослинами?
Десь років 15 чи 20, чи може й 25 тому у нашій клінічній діяльності ми відмітили наявність цього персистуючого мікроорганізму при лікуванні виразкової недуги шлунку і 12-палої кишки. Тоді ж ми почали використовувати дубильні речовини найрізноманітніших лікарських рослин і пропобесан, прополіс і інші лікарські рослини. Отже, як використовувати насамперед дубильні речовини для того, і не лише дубильні, а антибіотичні речовини, які є, скажімо, у бруньках і листках тополі чорної. Заготовляються бруньки і листки тополі чорної, беруть одну столову ложку листків або бруньок, заливають склянкою води, кип'ятять на малому вогні 10 хвилин, настоюють 4 години або й більше і вживають по 50-100 мл 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. Як можна і менше вживати по одній столовій ложці 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. Крім того, треба сказати, що краще діє спиртовий розчин. Беруть 1 до 5, скажімо, одну частину бруньок чи листків на 5 частин 40-градусного спирту, настоюють 4 тиждень до одного місяця і вживають по одній столовій ложці 3-4 рази в день за 30 хвилин до їди. Так застосовують листки берези, так застосовують і перстач, і так застосовують чаполощ запашну. Крім того, треба ще назвати наші препарати, такі як нони номер 1, номер 6, номер 8. Їх вживають по тижнях. Обов'язково необхідно вживати, і ми наголошуємо на цьому, наш препарат Пропобесан, який не лише лікує виразкову недугу шлунку і 12-палої кишки, а й позбавляє вас оцього персистуючого, то на перший раз ніби такого безобідного мікроорганізму, а по суті він деформує і слизову оболонку 12-палої кишки, і шлунку. Пропобесан приймають по одній столовій ложці, не запиваючи водою перед сном впродовж 3-4 тижнів. Крім того, ранньої весни, ранньої осені, ранньої зими і раннього літа для попередження рецидива цієї недуги проводять лікування пропобесаном 2-3 тижні.
У мене трирічна дитина, яку періодично обсипає плямами, подібними на лишай. Лікарі нічого не діагностують, а антиалергічні препарати не діють. Останнім часом плям стає все більше. Чи можете ви чимось допомогти?
В названому випадку треба порушити питання про лікування саме монопрепаратами. А з монопрепаратів треба назвати такі, як глід колючий, стовпчики з примочками кукурузи звичайної, барбарис звичайний, сідач коноплений, цикорій звичайний або посівний, підмаренник справжній і наші нони номер 7, номер 9. Отже, з чого ми починаємо? Насамперед починаємо із квітки і листки глоду колючого. Беруть одну столову ложку квіток і листки глоду колючого, заливають склянкою окропу, настоюють 30 хвилин і вживають для дитини по чайній ложці 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. Це, скажімо, перший тиждень. Другий тиждень Приймають, скажімо, сідач коноплевий, також за таким же правилом. Третій тиждень приймають стовпчики з примочками кукурузи звичайної. Четвертий тиждень приймають листки і квітки барбарису звичайного. І далі по тижнях підмаренник справжній. І далі по тижнях приймають всередину наші нони номер 7 і номер 9. Причому тут треба ще так слідкувати, що обов'язково, якщо даний препарат викликає збільшення плям, то його відставити, але ні в якому разі не знімати. Тому що цей нами розроблений комплекс лікування, він повністю виліковує дану недугу. Він, по-перше, ставить діагноз і виліковує названу вами недугу, якою тяжко встановити. А лікарські рослини самі собою вони і лікують, і попереджують, і іноді також ставлять діагноз. Загалом треба сказати, що тут діагноз може бути різний. Це може бути і алергія, це може бути впливи на печінку, підшлункову залозу, це може бути і харчування, це може бути, в якій ви зоні проживаєте, це може бути і одяг, це може бути повітря. І причин дуже багато. Через те так тяжко встановити причину і так тяжко лікувати і позбутися цієї недуги.
Мене цікавить лікування аденоми простати у початковій стадії. Мені 40 років, маю проблеми з потенцією.
Для лікування аденоми простати найкраще вживати такі препарати, як чорна тополя, еспарцет, талабан польовий, сідач і перстачі, прямостоячий і сріблястий, а також наші нони номер 7, номер 9 і онон. Як готується настойка чорної тополі? Ну, насамперед збирають бруньки або листки чорної тополі і з розрахунку 1 до 5 заливають 40-градусним спиртом. Настоюють 3-4 тижні і вживають по 30-40 крапель 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Можна вживати і по столовій ложці, можна вживати і по 2 столові ложці, можна вживати і відвари, водні відвари. Береться так само 1 столова ложка листків або бруньок, кип'ятять на малому вогні 10 хвилин, настоюють 3-4 години або всю ніч і вживають по 2 столових ложки по 50 мл 3-4 рази в день за 30 хвилин до їди. Для відновлення чоловічої сили, як називають у народі, найкраще вживати еспарцет і талабан. Треба сказати, що еспарцет – це поширена рослина, яку вирощують і як кормову рослину, і як та, яка поліпшує засвоєння азоту і структуру ґрунту. Отже, вживають еспарцет по одній столовій ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Вживають також талабан, спиртовий розчин, також по столовій ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Дуже показаний і корисний також вжиток проповесану. Проповесан застосовують по одній столовій ложці 3-4 рази в день або одній столовій ложці перед сном впродовж 1,5-2 місяців. Також застосовують і наші нони. Це номер 7, номер 9 і унон. Застосовують їх також по тижнях.
Як ви ставитесь до лікування онкологічних хвороб настоянками аконіта та болиголова? Чи використовуєте їх у своїй практиці?
Ну, насамперед треба наголосити, що аконіт і болиголов дуже токсичні препарати, і ми їх не використовуємо. Справа в тому, що при захворюваннях, при онкологічних захворюваннях, власне, йде самоотруєння організму тими процесами, які продукуються онкологічними захворюваннями. Отже, наше лікування в онкологічних захворюваннях захворювань іде насамперед по детоксикації організму. А для цього ми використовуємо і чорну тополю, і еспарцет, і телабан, і сідач конопливий, і чаполоч запашну, і барбарис, і цикорій, і лопух, перстачі прямостоячий і сріблястий, а також номер 7, номер 12 і номер 9. У такому поєднанні дуже часто відбувається поліпшення організму. Це значить, зникає температура, появляються найрізноманітніші потяги до життя, зникають стресові стани, і людина може їсти, так би мовити, пити, харчуватися, як годиться. І головне, що в неї появляється надія на повернення життя і зняття тієї інтоксикації, яке викликається найрізноманітнішою локалізацією онкологічних процесів у людському організмі.
Доброго дня! Мене цікавить лікування діабету другого типу. На інсулін переходити не хочу, з рослин використовую чорницю, журавлину.
Безперечно, використовування чорниці і журавлини воно корисне, але воно недостатнє. Ми використовуємо цілий комплекс лікарських рослин. Це такі рослини, як цикорій дикий або культивований, це такі, як стовпчики з примушками кукурузи, це такі, як сідач колопний, це такі листки і квітки барбарису, цикорій, підмаренник. Треба сказати, що при використанні названих рослин не обов'язково, і ми попереджуємо застосування гормонів, інсуліну, тому що інсулін, він, якщо вживати його в ін'єкціях, то він згубно діє на стимуляцію інсуліну, який виробляють островки Лангерганса Соболєва у своїй, так би мовити, рідній підшлунковій залозі. А названі мною рослини, вони стимулюють виділення свого інсуліну і рятують не лише від таких ускладнень, як ретинопатія, це Це порушення зору і ангіопатія, коли викликають гангрени ніжних кінцівок. Як же вживати ці лікарські рослини? Ну, вживають або комплексно, як правило. Це беруть столову ложку стовпчики з перевончика кукурузи звичайного, сідача коноплевого, барбарису звичайного, цикорію дикого або культивованого. Оце заливають 400 мл води, кип'ятять на малому вогні 5, а то й 10 хвилин, настоюють всю ніч і вживають по одній-дві столових ложки 3-4 рази на добу за 30 хвилин до їди. Бажано вживати і перед сном одну столову ложку. Таке комплексне вживання наших препаратів і таких препаратів, як НОН номер 7, номер 9 і номер 6, воно також дуже, як каже народ, помічне і вживається в комплексні лікування цього захворювання.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.